Друзі, всім привіт! Хочемо вам показати, який ми купили банан. Він вже у нас більше року. Росте у нас в хаті. Сорт називається банан Муза. Привезений він з Голландії, куплений у нас у місті, в магазині. Він у нас уже. Це є трава. Це не пальма, а трава. Він може рости до 2 метрів, до 2,5 метри. Хочемо попробувати його посадити в теплиці навесні. Йому треба не прямого сонця, а розсіяного сонця, щоб воно гарно росло. Потрібний полив також, але не рясний, бо банан боїться сильного поливу. Він викидає зараз лютий місяць, він викидає маленькі дітки. І ось ми вирішили одну посадити окремо у горщик. Він у нас вже прийнялася ця рослинка маленька. Будемо їх розмножувати. Цікаво росте, нагадує квітку канів. Хто знає, хто любить кани, то він знає, похожі ці листочки банана. Він росте від діток, ніякого насіння, як розказують деякі люди. Я теж пробував по-різному, але вирішив купити його по знайомих в магазині. Вони торгують цими бананами. У них там є багато чого, але дуже цікаво, виходить, цей банан росте. Йому треба, він витримує плюс 16 температури, не мінуса, бо мінус він боїться. Його треба зберігати в теплі. Тому будемо пробувати, будемо експериментувати або в більший горщик, або в теплицю. Усім дякуємо, будемо бачити результат, будемо вам показувати. Ставте лайки, коментуйте, розкажіть, може, щось цікаве я дізнаюсь від вас. Усім дякую. У гостях Володимира. До зустрічі. Пока.